Привіт, малюк. Малюк Атом. 180L це light. Light, тому що два в одному. Це півавтомат і це зварювання електродом. Що в тебе, малюк, по мускулах? Мускулах 180 ампер. Твій, той, що тебе зробив, каже, що ти можеш проварити 6 мм півавтоматом. Так? Ну, китайці напряглись, тому що цінник бомбезний. Тут також є Китай. Зараз хейтери будуть казати: "О, у мене такий самий китайський". Ми вже це чули. Всередині є Китай, куди ж без нього, навіть в Америці весь світ користується китайськими чіпами. І тут без виключень. Якщо ж ти захандриш, у нас сервіс де? Там, де тебе народили. А народили тебе в Запоріжжі. Поїдеш ти в Запоріжжя, ми швиденько тебе підшаманять і ти назад до власника. Майбутньому власнику, якщо захочеться, ми тебе укомплектуємо. Укомплектуємо ми пальниками Black Wolf, Parker, середня цінова політика і топ Бінзель. Так що, китайці, напряжіться. Класна річ з гарантією, з сервісом в Україні в Plus Minus in UA.